Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам, вас познайомити з е, асортиментом трус, трусиків жіночих великого розміру. Е, найменші трусики у сьогоднішньому відео розмір чотири ікс ель. Дивіться, ось такі трусики, височезні, ось такі вис-, високі труси. Е, Ну, перш за все, хочу вам сказати, що ми торгуємо трусами торгової марки Донелла. Донелла – це турецький виробник, тканина дуже хороша, дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків лікра. І е, якісні, довго носяться, і вони гарно прошиті, не обстрапуються. І, е, ну, в общем, хороші якісні труси. Також асортимент цих трусиків є у нас на сайті. Можете заходити на наш сайт parus крапка com крапка ua і там вибирати, як вам буде зручно, а можете вибрати ось по, по цьому відео. Дивіться, ось це розмір чотири ікс ель. Це одна модель у нас така є, що вони високі труси, гарно тягнуться, гарно тягнуться. Це десь на, на жінок розміру п'ятдесят шостого. Е, коштують ось такі трусики в бежевому кольорі сто п'ятдесят п'ять гривень. Вони не такі, як усі. Ось ця модель відрізняється тим, що тут ось так ось пришита е, тасьма от на ножках і резиночка, ось так, ось така резиночка на е, поясі. Е, в і всіх інших трусиках резиночка ось така от вшита, тоненька резиночка, вона гарна, якісна. І ось тут на ножках теж е, така сама резинка. Ось це все трусики розміру чотири ікс ель. Ось ці бежеві трусики, ну, це десь розмір буде п'ятдесят шостий, приблизно так. Ось ці бежеві трусики коштують у нас сто двадцять п'ять гривень. Вони ось такі ось, отак ось гарно тягнуться, хороші, якісні. Далі ось такі є трусики темно-сині в крапочку, дуже популярні. Теж ось так ось тягнуться вони. Вони коштують сто сорок гривень. сто сорок гривень. Ось такі. Тут є різні от крапочки, є більші, є менші, але я не, не думаю, що це має велике значення. Далі ось такі є біленькі трусики. Вони коштують сто двадцять гривень. сто двадцять гривень. Це розмір чотири ікс ель. Далі чорненькі трусики е, коштують у нас двадцять шість, сімдесят, сто п'ятнадцять гривень.
сто п'ятнадцять гривень коштують чорні. Ось такий є колір джинс і одні ще є от рожевий колір. Вони коштують у нас теж сто п'ятнадцять гривень. Ось так гарно розтягуються. І є ще ось такі, теж сто п'ятнадцять гривень. Ось такі є біленькі, персик, суха роза, рожевий і зелене море. Теж коштують сто п'ятнадцять гривень, розмір чотири ікс ель, десь приблизно на п'ятдесят шостий розмір. Далі у нас є трусики розміру п'ять ікс ель. Щось у нас п'ять ікс ель залишилась тільки ось ця моделька. Ну, якщо вас зацікавлять, то ми зробимо невеличкий прихід на цей розмір і будемо мати теж гарний асортимент. Ці трусики коштують сто п'ятдесят гривень, десь приблизно на п'ятдесят восьмий розмір вони йдуть. Ось на, на, приблизно на сто тридцять об'єм бедер. Ось такі ось синенькі, сама популярна моделька. І також є розміри шість ікс ель такої ж розцвіточки. Вони коштують теж сто п'ятдесят гривень. І чорні, є ще розмір шість ікс ель, ось чорні трусики, десь приблизно на шістдесятий розмір вони йдуть, ось ці трусики, шістдесят шістдесят два. Ось. Далі маємо розмір трусиків сім ікс ель. сім ікс ель є в чорному кольорі і ось такі є різнокольорові. Це вже йде великий розмір шістдесят шістдесят два приблизно. Ось, ось так ось вони тягнуться. І коштують вони сто шістдесят гривень. Чорні і ось такі, ось дивіться, є фіолетові, ось такі темно-рожеві, ось такі персикові, ось такі ось трусики, сто шістдесят гривень, розмір сім ікс ель. І найбільші трусики у цю, у цієї фірми, розмір вісім ікс ель, вони йдуть десь приблизно на шістдесят другий, шістдесят четвертий, навіть шістдесят шостий розмір. Ось такі ось трусики, вони коштують сто сімдесят гривень. І теж є ось такі рожевий, бусковий, ось такий ось колір і чорний. Замовити такі трусики ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три, а також на нашому сайті парус крапка ком крапка ю а. Висилаємо ми товар Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Хочу вам сказати, що у нас є трусики від Ески до вісім ікс ель на всі розміри. І є також дитячі трусики чоло-, е, ну, для хлопчиків і для дівчаток. Кому треба, запитуйте, ми будемо для вас знімати персональне відео по тому розміру, який вас е, зацікавить. Надамо різні, ну, консультації, відповімо на питання, які вас будуть е, цікавити, і вишлемо вам товар. Е, Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!